Такого ви ще не бачили. На Аркадіївському спуску в Одесі, що веде до траси здоров'я, з'явився унікальний музей під відкритим небом, який вражає масштабністю. Місцеві митці з творчого об'єднання М97 перетворили звичайні підпірні стіни на справжню галерею стріт-арту, де кожен метр дихає любов'ю до Одеси. Робота над муралами тривала близько 2 місяців, і тепер на стінах міста ожили шедеври світового мистецтва, які зазвичай зберігаються у Луврі, Парижі. Такі як Мона Ліза Леонардо да Вінчі, яка загадково посміхається перехожим, Генріка Пабло Пікассо, що поєднує силу модерну з вуличною енергією, чарівна зоряна ніч Вінчента Ван Гога та багато інших шедеврів. Уздовж усього спуску тягнеться різножанрова виставка, і кожен мурал не лише передає дух оригіналу, а й має свою унікальну історію. Така виставка під відкритим небом надихає і залишає незабутні враження у кожного, хто проходить повз цієї локації.